На широкій резині зібраний, відгружається
Широкий.
на Коростень.
Широка резина, жарко не ходит.
Ось такий тракторець ходить. Да, о, все перевірено. Ми не відгружаємо трактора, коли ми нічого не перевіряємо. У нас все працює. Електрообладнання, світло, гідравліка, насоси. Ми все перевіряємо, все, що потрібно, комплектуємо, і тракторці йдуть до власників в самому кращому стані. Немає нічого. Ось він отак грузиться. Все. Вже, вже на місці. Через півтори години буде у власника. Е, навісне обладнання також.